Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 256. Її створив австро-угорський, а потім чехословацький шахіст Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Такий ендшпіль ферзь і кінь проти ферзя, часто це нічия. Інколи ферзь і кінь можуть поставити мат королю. Розглянемо варіант ферзь а4. Чорні захищаються правильно, чорні зроблять нічию. Ферзь b4, король а1, ферзь а3 і чорний ферзь переходить на захист короля, ферзь а2. Ферзь c1, ферзь b1, ферзь c3, ферзь b2. Білі не можуть тут досягнути прогресу. Можна побити пішака, ферзь і кінь проти ферзя при правильній грі це нічия. Повертаємось на початок. Дуже напрошується хід кінь c3, адже ферзь стоїть навпроти ферзя. І це правильний хід, але не все так просто. Кінь c3, чорних дуже гарний захист короля 1. Побили ферзя, буде пат, нічия. Білі не зобов'язані бити ферзя, далі правильний хід ферзь а4. Король b2 і ферзь а2. Лінійний удар. Виграли ферзя. Ще ні, ще рано, ще не виграли. Ферзь g2, знову буде пат. Чорні майстерно захищаються. Ферзь b1, король d2, ферзь b2. Витіснили чорного короля з поля c1, лінійний удар з виграшем ферзя. Знову бити ферзя не можна, буде пат. Третій раз не можна бити вже ферзя. Далі правильний хід ферзь c1, король f2. Хід білих, подумайте. Щоб чорних не було патових ідей, білі переводять коня. Кінь d1. Якщо король Е1, то кінь Е3. І білі виграли. Чорні грають король F3. Далі правильний хід ферзь c3. В короля мало хороших ходів. Король G4, кінь Е3, вилка. Якщо король F4, ніби чорний король втікає, насправді ні. Ферзь F6. Знову ж таки, король G4 буде вилка. Король Е4. В білих тут є хід ферзь C6. Лінійний удар з виграшем ферзя. Зазвичай так це трапляється, але в нас особлива задача. Чорні грають король d3, ферзь g2, знову пат.
Найкращий хід за білих ферзь d4. Король f3 і тепер є хід ферзь d5. І як не дивно в контексті цієї задачі, далі можна побити ферзя, пату не буде, білі виграють. Повертаємось до головного варіанту. Чорні грають король Е2. Далі ферзь b2. Лінійний удар. Якщо король f3, ферзь b7. Виграш ферзя. Чорні грають король d3. Четвертий раз не можна бити ферзя. Буде пат. Правильний хід ферзь b3. Король Е4 буде хід ферзь d5, лінійний удар. Король d2. Ферзь c2. Знову лінійний удар. І чорні грають, як зазвичай, король d3. Хід білих, подумайте. І вже п'ятий раз білі мають обійти пастку. Ферзь g2 буде пат. Правильний хід – це кінь b2. Що робити чорним? Якщо король Е4, ферзь d5, лінійний удар, б'єм ферзя, там пату не буде. Якщо король c3, то кінь йде на а4. Так, щоб десь чорному королю не було пату. Білі б'ють ферзя, білі виграли. Головний варіант – чорні грають король Е3. Далі хід кінь c4. Атакований ферзь, чорні, звичайно, його захищають. І тепер простий хід кінь Е5. Король у шах, король змушений відійти від ферзя. Король не може відійти так, щоб от залізти десь в пат, тому білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Білі мають виграти ферзя, але так, щоб не було пату. Кінь c3, король А1. Перша пастка, б'єм ферзя, буде пат. Правильний хід ферзь А4, король Б2, ферзь А2, лінійний удар. Король С1. Друга пастка, побили ферзя, буде пат. Правильний хід ферзь Б1, король Д2, ферзь Б2. Знову лінійний удар. Знову чорні найкраще захищаються, король Е1. Третій раз може бути пат. Ферзь С1, король F2, кінь Д1. Нарешті маневр конем. Король F3, ферзь С3. Чорний король він не може вирватись десь втікти, там білі теж виграють. Король Е2, ферзь Б2. Король Д3. Чорні залазять в пат. Ось, четвертий раз може бути пат. Ферзь Б3 правильний хід, король Д2, ферзь С2. Білі перевели ферзя на А2. Король Д3. П'ятий раз побили ферзя, буде пат. Зараз правильний хід кінь Б2. Король Е3, кінь С4. Король захищає ферзя, кінь Е5. Білі відволікають чорного короля від захисту ферзя і білі виграли.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!